Ромка. Ром. А хто там купається? Ром. Ром, де мама? Де мама? Бачиш, де мама? Де мама? Мама купатись погнала, відкриває сезон. Ні, ти так і далі можеш зайти. На ту сторону перейти. Мама, купатись пішла, да, Ромка? Та більше не треба, падай. Да, Ромки теж подобається. Ром, зараз підемо. Я не можу і тебе втримати, і маму познімати. Ні, ну туди, якщо йти, але там течія. Там, де течія, отам от глибше. Да, ну давай, що ти? Що це за лице? Що це за лице довольної людини? Оце капець. Дарма. Ти б вже давно би там хлюпнувся. Просто капець. Пройшло 3 години. А, мама далі пішла. Даром. Мама на ту сторону хоче. Сильно глибоко?
Так.
Ну давай далі йди, там буде не так глибоко. Да? Ромаська. Що там? Небо. У-у-у. Мама змогла.
Я все, пока-пока.
О, я ж кажу, тільки окунутись і все. Вода просто бомба. Да, Ромаха? Для тебе вона прохолодненька, тому ми підемо ножки помочимо трошки пізніше. Мама поплила. Мама в гірських річках ніколи не купалася, поплила. Ну. Опа. І Рома тут закусує ножку. Рома, може ми тобі печиво знайдемо? Чи вже не треба тобі печива? Рома. Ну, мама купається, язик показує. Що там? Випригуємо з тієї штуки? Ром. Ром. Чик-чик-чик. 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 Хоба. Низький мочимочок. Мама. Вийди. А у нас є перевдягашка?
Нема.
Нема. Рома, пішли, у нас немає перевдягашки. А?
Ще жопу намочив, памперси
Що значить вже жопу намочив? У нас сухо. У нас вже сухо. Мама героїчно скупалася. Молодець. Ти собачка, да, Рома? Вже з камінчиками. Так, капець. А. Тільки не сідай. Ні-ні-ні-ні-ні, Ром. Це перебор. Ми без перебору. Давай, давай, давай. О, нахлюпались. Молодець. Морячок.